Друзі, всім мої вітання. Після останнього відео, яке я записав з приводу надвисоких цін на медичні препарати в аптеках, в порівнянні навіть з країнами Євросоюзу, ну, я особисто порівнював ціни з Туреччиною, тому що там маю можливість закуповувати, щоб мені передавали для моєї мами, яка потребує їх що, щоденного прийому, і, на жаль, це дороговартісні ліки. Тому після того, як я зрозумів, що в Туреччині вартість там препаратів вдвічі-втричі дешевша, ніж в Україні, я записав відео, багато людей коментувало, ми мали певну дискусію у мене в телеграм-каналі, на фейсбук-сторінці з приводу вартості цих ліків. Ця проблематика, вона є системною, вона є дуже довгою, тому що, я так розумію, ще з часів незалежності України фармацевтичні гіганти, світові, європейські, заходячи на ринок України, по-перше, мають для себе велику кількість проблем і штучних перепон, які їм створюють там на всіх рівнях. І мені здається, все ж таки мова йде і про надприбутки. Тобто і фармацевтичні компанії, і потім вже аптечні мережі. Все ж таки, мені здається, це питання, яке треба дослідити, і тому підготували спільно з колегами-депутатами звернення до Кабінету міністрів з вимогою все ж таки провести аналіз комплексний ціноутворення на ті медичні препарати, які є край необхідними для щоденного прийому людей, які, ну, мають системні захворювання. Тому сьогодні я цей проект рішення зареєстрував в обласній раді. І так співпало, що сьогодні ще свято святителя Пантелеймона. Тому я бажаю кожному з нас здоров'я міцного. Можливо, це і якийсь знак, можливо, інші ради в Україні підтримують відповідне звернення, і якось цей процес нам вдасться зрушити. Але насправді є велике сподівання, що держава з часом все одно повернеться до, до людей, до хворих, які потребують постійного прийому ліків, але, на жаль, фінансової можливості для прийому сучасних і відповідним чином якісних препаратів не мають. Так, для прикладу, один препарат, який я знову звертаюся до особистого прикладу, це моя мама, вона приймає препарат Плавікс. Він є життєво необхідним для, для неї особисто, як і для, я думаю, великої кількості інших хворих.
В Турції я беру його втричі дешевше. От в Україні він коштує вісімсот, десь приблизно гривнів, то до трьохсот гривнів обходиться мені цей препарат в Туреччині. Зрозумілим чином, що і там і про якість не може бути сумнівів, тому що там величезні кримінальна відповідальність за підробку цих препаратів. Ну, наприклад, для порівняння в Україні вона значно менша. Тому будьте мені здорові. Я думаю, що, можливо, прокоментуйте, можливо, скажіть якісь свої ще точку зору, чи є у вас сподівання на те, що от відповідне звернення там депутатів Вінницької обласної ради може якимось чином зрушити цю ситуацію. Маємо вірити, маємо сподіватися і маємо робити. Тому що якщо просто ми поговорили і забули, я думаю, це буде невірним. Тому рішення підготували, зареєстрували. З Божою допомогою проламаємо цей спротив. Будьте мені здорові. Всім гарного дня.